Так, товариство, вітаю всіх на стрімі. Давненько не було. Так. На цьому сервері, на якому я весь час граю, змінили карту. Так. Зараз я запущу чат. І погнали. Чат є. Що, погнали? Нова карта. О, що ми... Чуєте, а щось підлагує, мені не подобається поки що. Я бачу, стрім дуже сильно лагає. Чого? Що не так? Що в мене з затримкою тут? Може зараз розлагає, не знаю. Добре, поки що. Погнали вперед. Щось я дивлюсь, на початку почало підлагувати. Щось їде. Своє чи вороже. Як знати, як перевірити? Десь далі, походу.
Бачу, було оновлення, додали нову полоску стаміни справа внизу. Тепер бігти швидше, бігти в прискорення можна довше, але він біжить повільніше. Тобто, що змінилось, що не змінилось, то нічого нового, в принципі. У мене не так багато спорядження, 49 кг вага. Біжить повільно. Наразі. Повністю нова для мене карта, то я ще буду придивлятися, що куди бігти, що робити. Ну, якраз почався темний-темний вечір. Привіт, привіт, Максим. <laughs> Так, давно не бачились. Точно, ти ще був на стрімах, коли я ще стріми в кімнаті проводив, а я вже на кухню переїхав. Можна вже говорити нормально. Так, камеру я вже купив, якщо що. Якщо ти пам'ятаєш. Тільки ще світла нема, чекаю світло з Китаю, то нема сенсу її зараз запускати, бо воно виглядає картинка така собі, та й прийде світло, тоді буде камера включатися. Так, стоп. Не в ту сторону біжу. Як ти, як в тебе справи, що нового за той час? Чи щось змінилося, чи ні, чи все стабільно? Якщо стабільно, це саме краще.
Чую якусь техніку біля себе. Так. Я пам'ятаю. Я теж пам'ятаю. Так біля мене десь якась техніка крутиться і це точно ворожа, якщо я біжу в сторону ворожої точки, то це точно ворожа техніка. Здоров, здоров. Ти з України, друже? Ладно, маю український прапор, але поки що не відповідаю. Ну, крім того, що світла немає, я ще й з лівого березі, ще й живу. Ага. Значить, в тебе трохи жестяк. У нас в Тернополі теж деякий час був жестяк, але потім стабілізувалося. Так, я залазити до цих типів не буду. Це трохи небезпечно. Хоча вони на броні, але може їхати з ними. Можу попробувати, до речі.
Oh, this is a problem. Do not open the hatch. This vehicle gonna get.
Guys, have to space.
Yeah. Somebody need to close the hatch.
Okay, let's go, let's go, let's go.
This back hatch.
Guys, close the back door.
Somebody to get out. Stop, driver. Can you stop for a Second, and you get out. Then you're gonna.
No, it's not possible.
It's.
Твою мать.
Oh, we're getting it.
Треба лягати, бо тут же
I'm gonna
ворог працює з кущів.
grenade. From your back, you know. Your head is way down. All right, closing.
Тобто ще не дуже так темно.
It's me.
Стоп, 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 стоп. Maybe come back.
They taking it, they taking it.
Retake this point.
Bro, where are they at?
Добре. Ворог починає захоплювати. Бляха, хто це світить? Йосип ти лисий. Я і так нічого не бачу.
You throw that smoke?
100% десь тут крисюк сидить. Але де це вже питання?
Непонятно, де він сидить. Це що, він? Це що, ворог був? Може, це і свій нас поклав, фіг його знає. Скоріш за все, свій. Не знаю. Ну, вночі дуже важко воювати, ніч треба пережити. О, є хтось поставив вертушку, сідаємо до нього, підсідаємо. І що, він не хоче садити своїх? Блін, він сам погнав. Шкода.
Why do you despawn it? Tell me.
О. Трошки йде. Треба перетерпіти. Що інакше зробиш? От я взяв гарний прибор нічного бачення, то майже те саме, що вдень.
Ich wurde gerade gekillt in Chicago, Bruder, wollen die mich verarschen?
Yes,
Ich stand an so einer Ecke, hinter, also das war so eine riesige Mauer und hinter mir, da war so ein, also rechts von mir war so ein Eingang.
Майже те саме, що вдень. Так, це щось крутить.
Und da waren Russen.
Там є хороший вертольотик.
Und vorne
Ось такий прилад нічного бачення, ніфіга собі. Тут все рівно, що вдень. Open the door.
Yeah.
9, sorry.
О, окей.
Alright, let's get
Nine, sorry. Коротше, це я з німчирою граю, якщо що. Німці. Німці німцями. Та це взагалі незаконний прилад. Що якби пов'язки відрізняв свої і чужі, це взагалі було жесть. Так, попередню карту я вже знав на пам'ять, а це я кажу. Я в арму 4 дні не заходив, то цей. То вже карта помінялася, ще тут кажу, оновлення вийшли. О, тобі дали, надіюсь, мене не заберуть. Бо я теж, я так, на голках. Стрім доти, доки не виключать світло. Ну, планується принаймні. Я так десь планую не довше, ніж до другої ночі.
Так, там ми летимо. На Вісконсин, окей. We go to Wisconsin?
Aha, what, wait. Towards Wisconsin, Wisconsin, dort. Yeah, okay, can you fly dort, man?